Вітаю вас на каналі Doll Diaries. <clears throat> У нас на каналі вже доволі така немаленька цифра, 58 підписників. І ми вам дуже дякуємо за цю цифру, дякуємо за те, що нас підтримуєте і за те, що залишаєтеся з нами. Сьогодні у нас ось ця красуня. Якщо, можливо, хтось з вас не знав, то Маттел наразі припиняє продукцію Гулії, тому що вона, ну, швидше її палітра не дуже подобається дітям. І вона, ну так сказати, найменш купована лялька серед батьків і серед дітей. Ось, тому її потрошки знімають з продажу. І я надіюся, що я скуплю всіх гулій до того моменту, поки вона зовсім не зникне з ринку. От. І по традиції я спочатку трошки розкажу навіть вже про персонажа, трошки розкажу про коробку, і тоді ми перейдемо з вами до розпаковки.
Oh, are you okay?
Fine, stopping's not my thing. But you were just... And then I did... How?
I'll go get you some ice.
How is Draculaura so fast?
Гулія – це персонаж, який наново представлений в новій генерації в 2022 році. По стилю вона дуже відрізняється від Гулії з першої генерації, але дуже багато речей між ними двома пересікаються. І в першу чергу це те, що наша Гулія, вона руйнує стереотипи про повільних та дурних зомбі. Вона розумна, вона кмітлива, вона допитлива, їй хочеться багато чого знати, і вона беззаперечно, ну, найкращий геймер в цілій школі Monster High. Як бачите, в неї тут є приставка. І ще одна річ, яка пересікається з Гулією з першої генерації, це її улюблений супергерой, який зображений ось тут на скейті. І це Deadfast, тобто зомбі, який, ну, дуже швидкий, ну, це алегорія на Флеша з DC, я так думаю. І, ну, більше мені наразі про неї немає чого сказати, тому що це другорядний персонаж. І я не думаю, що Маттел буде далі якось її розвивати навіть в мультсеріалі. От. Тому давайте я швиденько розкажу зараз про коробку, і ми перейдемо, власне, до самої розпаковки.
Коробка у цієї Гулії не сильно відрізняється від інших базових монстряшок з третьої генерації. Тобто більша частина коробки — це прозорий блістер, який, власне, тут і зверху, і знизу, і збоку, і з цього боку. Єдина різниця, ну, це, звичайно, арт героїні ззаду і спереду, ну і її ім'я. Ім'я Гулії тут вказане, ну, написане таким градієнтним шрифтом. Це білий, який переходить в блакитний і який переходить в рожевий. І на фоні з Гулією тут так само знаходиться Дракулаура та Клео. З іншої сторони ми бачимо, як завжди, коридор школи Monster High, де тут на сходах зручно вмістилися головні персонажі. І великим планом, ну, для нас тут представлена Гулія, яка стоїть впевнено, і я навіть <laughs> знову ж таки назву її задроткою. І вона тримає в руках приставку, і в неї на плечі сидить її тваринка сова. Ім'я персонажа таким самим шрифтом написано, як і спереду. І тут на коробці написано Monster Type Totally Brainy Zombie і Monster Must Haves a Skateboard and the Brain Puffs. Тобто це перекладається як тип монстра абсолютно кмітливий або абсолютно розумний зомбі. І необхідні речі монстра — це скейтборд та мозкові хрустики. Якось так. Тут Monster High обійшлися без якихось фразеологізмів і без якихось там викручених фраз. Ось, але все, знову ж таки, звучить монструозно, монстряшно. Інша інформація, тобто, що це продукція Mattel, чи там якісь інші речі, вона взагалі не відрізняється від інших коробок. Тільки хочу зазначити те, що ця лялечка зроблена в Китаї. Ось. Ну і тут, в принципі, ще збоку, <laughs> слава Богу, я згадала, є символи, узори, які пов'язані з нашою героїнею, тобто це приставка, шапка, я так розумію, відірвана рука з виставленим вказівним пальцем, серце зроблене, якби сформоване з мозку, окуляри Гулії, її тваринка сова та надгробок. Ось, і на цьому етапі ми нарешті переходимо до розпаковки. І мені насправді цікаво, як нормально перекласти ім'я її тваринки. Його звати Сір Хуц Елот, і це перекладається дослівно як «багато угукає», але, можливо, у вас є якісь цікавіші, химерніші переклади цього імені, можливо, ви напишете в коментарях. Розпаковувати нових монстряшок насправді це саме задоволення, тому що я отут тільки здеру скотч. От. І отут. І, в принципі, ось ця от блістерна частина, вона дуже легко сходить.
Ось. І в мене вже фактично відкрита коробка. Тільки треба, ну, звільнити саму Гулію від всяких тих штирків і так само її аксесуари, чим ми зараз і займемося. Я витягнула нашу красуню. І знаєте, от у мене завжди якась проблема з пластиковими штирками в голові, тому що вони просто до останнього не хочуть виходити з коробки. І, ну, їх дуже проблематично відрізати, особливо ось цей останній штирьок, який тримається ось десь тут. Він настільки сильно впивається в її голову, що, ну, його відрізати і його якось підтягнути ножничками майже нереально. Ось вона, я покажу вам її трошки ближче. Розверну її руки нормально. Мені вона дуже подобається, вона дуже гарненька. Давайте зараз я швиденько розпакую її аксесуари і я детально вам розповім про неї. Шапочка. Це скейт, який, ну, як я вже казала, ой, <laughs> він дуже шикарний. У мене впав рюкзак, він теж дуже милий, дуже прикольний. Так, це у нас приставка. Це, власне, ці мозгові хрустики Brainy Puffs. І останній в черзі на розпаковку це, власне, містер Пуц Елот. Ось, і коробочка в мене вже пуста, я її вже кинула на підлогу. І ось ще раз наша красуня Гулія. Зараз я трошечки в себе приберу, і ми будемо переходити до детального огляду.
Знаєте, я зробила трошечки маленьку помилку, тому що я відрізала пластик і штирки, які тримали окуляри, і тепер вони просто на ній, ну, майже не тримаються нормально. Ну, ось так тримаються, але буквально якщо трошечки її потрясти, вони з неї спадуть. Ну, але це вже пізніше. По традиції я почну розповідати про її волосся. Волосся в неї такого насиченого синього кольору, з домішками такого світлого блакитного. І знаєте, воно на дотик зараз вже жирне, але воно, ну, таке доволі приємне волосся. В принципі, до якості в мене питань немає, в мене просто питання, чому воно вже жирне, адже від моменту її випуску пройшло тільки 2 роки. Ось. І мені здавалося під окулярами, що її обличчя трошечки таке більш специфічне, але зараз вона, мені здається, доволі гарною, просто подивіться на неї. І в неї такі, знаєте, в неї коричневі брови, а волоски промальовані таким сірим кольором, який чуть-чуть, я би сказала, перегукується з її скінтоном. В неї шкіра така блідого-блідого-блідого салатового кольору. І колір її шкіри мені дуже нагадує колір шкіри Френкі з першої генерації. Очі у неї, знаєте, вони такі круглі, але верхні повіки вони трохи припущені, і самі очі, як бачите, вони трошки роз'їхалися по боках. І тіні в неї, в мене питання до того, як вона робила макіяж, тому що, ну, в неї просто мішанка з тіней, там тобі і рожевий колір, там тобі і сірий, і жовтий, трошки синього, і навіть зелений. І просто ось такий от кольоровий бум. От пізніше, от я як буду тут розповідати про макіяж, тут з'явиться картинка велика, і ви зможете все нормально роздивитися. Основні тіні в неї це сірі, тобто вони йдуть на верхніх повіках як на самій складці, так і над складкою. Але над цими тінями йде так само така рожева стрілочка. І на самих, власне, повіках, ну, на самій складці, можна побачити жовті тіні і можна побачити вкраплення, ну, малесеньке вкраплення синіх тіней. Я спочатку думала, що повністю вся, власне, складка ось ця от, вона повністю замальована в неї синій та жовтий. <laughs> Здавалося, при чому тут Україна. Я не могла про це не пожартувати, вибачте мене. Але, ну, як виявилося, синього буквально трошечки вкраплення. І на нижніх повіках в неї зелені тіні. Мені дуже подобається, що вона рівна. Це тому що я забрала буквально останню гулію, і я <laughs> не сильно дивилася на те, чи в неї рівне обличчя чи ні.
Що ж, стрілки в неї масивні, чорні, верхні вії так само великі, масивні, але нижні вії вони вже, знаєте, такі менші, але вони все одно чіткі і вони все одно гарні. І в Вікі фандомі пише, що в неї очі кольору лапіс лазулі, тобто, ну, я ставлю тут картинку, якого кольору цей камінь. Ось, і в принципі мені здається, що цей опис, ну, дуже влучно попадає під її очі. Губи, я б сказала, в неї такого кольору приглушена фуксія. І в неї дуже-дуже ледве-ледве помітний рум'янець на щоках. Сережки я так само вставлю тут фотку. Сережки в неї в формі надгробків, там можна побачити таку маленьку текстурку. І до штирків до вух ці надгробки прикріплені наче ланцюгами. Мені це так само дуже подобається. Що ж, тепер переходимо до її образу. Як бачите, в неї тут великий кардиган, бомбер, куртка, светр. Я не знаю, як це правильно назвати. Напишіть мені в коментарях, поправте мене. І цей бомбер, він чорний і з білим узором, який імітує текстуру мозку. І на рукавах від плечей тут проходить така зелена атласна зелена атласна така стрічка. І на ній написано Brains, і цей надпис повторюється. Рукава і горловина, ну і, в принципі, край цього бомбера, цього светрика, він обшитий таким чорним матеріалом. Весь матеріал светра, він дуже схожий, це такий стрейч, і він дуже приємний і гладенький на дотик. Топ у Гулії теж дуже цікавий, ну, в принципі, все виконано в зомбі-тематиці. Я спочатку не помічала, що у цього топа рваний край, але тепер бачу, і мені це дуже подобається. Топ так само виконаний з стрейчової тканини, він чорний, ну, це звичайний ті-топ, і на ньому є така, знаєте, такий принт-наклейка, серце зроблене з мозку, і це серце, воно такого і зеленого, і рожевого кольору. Ну і тут присутні такі білі контури і білі рисочки. Спідниця у Гулії мені теж дуже подобається, але вона зроблена, знаєте, з такого дешевого-дешевого шкірозамінника. І її край імітує патьоки, знаєте, такого чи слизу, чи навіть крові. Ось. Пояс спідниці обшитий теж атласною стрічкою, білою. І на цій атласній стрічці повторюється малюночок такого самого сердечка, як на топіку. І тут, з цієї лівої сторони, нитками перешита пластикова ось ця деталь, цей пластиковий замочок, він неоново-зелений. І бігунок у цього замочка, він у формі черепка Monster High.
Що ж, чоботи у Гулії масивні, вони зроблені з сріблястої сірої резини. І такі деталі, як підошва і шнурівки, вони пофарбовані. І, власне, ось такої деталі, тобто пофарбованих <laughs> деталей, не вистачає у Кеті Нуар, тому що в неї дуже високі і дуже деталізовані чоботи, але вони взагалі ніяк не пофарбовані. Десь тут вискочить підказка на це відео, зможете собі подивитися, я там на це жалілася. Ось, підошва у неї масивна чорна, і вона рельєфна. І я тільки що помітила, що підошва чобіт імітує собою поверхню мозку так само. Шнурівки у неї рожеві, і на двох чобітках з зовнішньої сторони є імітація ремінців, по три ремінці на кожному чобітку. Що ж, тепер ми відкладаємо саму Гулію в сторону і будемо розглядати її аксесуари. Я почну з скейту, але в мене в сценарії написано, що я маю починати з шапки, але це нічого. Як я вже виразилась про цей скейт, він мені дуже подобається. Він рожевий, рельєфний, і на верхній стороні є рельєфна надпис Monster High. <clears throat> Скейт рожевий і голубенький, ну, колеса голубенькі. І ось принт з внутрішньої сторони. Це, як я вже сказала, улюблений супергерой Гулії Deadfast. І, як бачите, цей арт виконаний в такому коміксному стилі, і я би сказала, що арт в стилі першої генерації. Ну, це так само дуже крута пасхалка, мені дуже це подобається. Що ж, тепер повертаємося знову до Гулії, тому що у нас отут є шапочка. І я зараз спробую цю шапочку надягнути на Гулію. Ну, ось така от вона смішненька, але мені подобається, що шапка, в принципі, на неї налізла і вона на ній тримається. Дуже доволі навіть добре тримається, і мені здається, що з такою укладкою Гулії навіть краще. І <laughs> шапочка виконана з третього сірого матеріалу, з такого, знаєте, стандартного сірого матеріалу, з якого роблять, не знаю, якісь спортивки чи якісь, не знаю, якісь штани. І тут є наклеєчка мозок, ну, тобто це як принт, але, ну, в випадку, ну, реального матеріалу це наклейка. Що ж, містер Хуц Елот, він виконаний з такого прорезиненого пластику. І він такого ніжного голубого кольору. Його груди покрашені в такий світліший блакитний. Лапки у нього жовті, так само, як і дзьоб. Він так само носить рожеві окуляри. <clears throat> І в нього очі, знаєте, вони такі зелені-зелені. І дуже сильно такі відкриті нараспашку. І його ім'я перекладається як багато лукати, як я вже казала, але, можливо, є якісь креативніші варіанти. Я над цим ще подумаю і, можливо, напишу про це в наш телеграм-канал. До речі, підписуйтесь.
Окуляри у Гулії такі прозорі, вони виконані з прозорого пластику, самі лінзи трикутні. І всі такі основні елементи, як рамка і вушка окулярів, вони пофарбовані в рожевий колір. Рюкзак у Гулії виконаний з резини, такої, знаєте, міцної резини, яку просто так не відкриєш. І по всій поверхні рюкзака є рельєф такого, знаєте, мозку, імітація поверхні мозку. І рюкзак насичено синій, і ось цей замочок пофарбований в такий самий рожевий колір, в принципі, як і окуляри. І тут аж три маленькі аксесуари. Я почну з ось цих мозкових хрустиків. До речі, я подивилася, це хрустики зі смаком сиру та чилі, вони, напевно, гострі. І знаєте, тут принт він такий растровий і він не дуже якісний. І я, знаєте, зараз буде трошки ще більший спад цієї якості, тому що ось тут є така наша зелена приставочка, і тут так само є принт растровий, і він так само дуже неякісний. Тобто це якась гра, знаєте, ну, Гулія зупинилася в процесі якоїсь гри, і вона наче поставила це на паузу, і тут принт, ну, він дуже жахливий. Кнопочки всі пофарбовані в такий так само малиновий рожевий колір. І ззаду можна побачити, знаєте, різні деталі корпусу і надпис на приставці Monster High. Так само, як на приставці, так і на телефоні є тримачі для рук лялечки. На телефоні, знаєте, так само растрова наклейка, але вона кращої вже якості, ніж на приставці. І телефон сам, він неоново-зелений, але зверху наче чийсь рожевий мозочок, наче це і є мозок цього телефону. І ну, ці аксесуари, вони дуже круті. І сама лялька так само дуже крута. І вона мені дуже сильно подобається. Я зараз їй складу всі аксесуари в її рюкзак і повернуся одразу до вас. Знаєте, я вже все відзняла, це, знаєте, така просто вставочка буде між якимись сценами. Я тут збирала її речі, і я спробувала посадити сову на її руку, і вона тримається. Ну, не дуже міцно, але все-таки тримається. Тобто виямка в лапках зроблена для руки. Я вирішила повторити арт з коробки, і вона у мене зараз тримає в руках підставку. Сову, на жаль, я не можу посадити її на плече, але рюкзак я її надягнула на спину і, в принципі, в рюкзак склала всі інші аксесуари, тобто це телефон, хрустики. Ось, ну, скейт, звичайно, в рюкзак не поміститься, але її можна ось поставити так на скейт. І, можливо, я пізніше спробую її покатати на цьому скейті, адже тут на скейті, знаєте, такі резиночки, я не знаю, може це стопери чи що. І мені ця Гулія дуже сильно подобається, вона дуже крута. І як я вже казала в огляді на Клодін, Мені дуже подобається, що в третій генерації роблять доступні образи для наших, ну, не знаю, для молодших дітей, для підлітків, щоб вони могли самовиражатися в спосіб, як це роблять Monster High. Тобто їхні образи, знаєте, вони класні, вони яскраві, але вони не занадто деталізовані і вони доволі прості для того, щоб їх могли повторити діти чи підлітки. Якщо вам теж сподобалася ця гулія, то ставте вподобайки під цим відео, підписуйтеся на наш канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Ну і всім, зараз я відкладу сову, ну і всім до зустрічі!